Метелики – ніжні, легкі, мов танець вітру. Але деякі з них виглядають так, ніби сама природа вирішила побавитися у масштабне кіно жахів. Їхні крила можуть затьмарити сонце, розміри – налякати пташку, а деякі ще й озброєні трюками, яким навіть шпигуни Це Ер У б заздрили. Сьогодні ми говоримо про гігантів світу метеликів, і деякі з них вам точно будуть снитися після перегляду цього відео. Тут не буде топу від найбільшого до найменшого, бо всі вони заслуговують на перше місце. Тому, якщо є бажання, можете підтримати канал за посиланням у описі та ку ар на екрані. Обов'язково задонатити Зе Се У для просування на фронті і будемо дізнаватися цікавеньке. Птахокрилка королеви Олександри. Це абсолютна королева світу метеликів і найбільший денний метелик планети. Самка настільки велика, що в польоті її легко сплутати з маленьким птахом. Розмах крил сягає двадцять вісім — тридцять сантиметрів, а окремі особини навіть більше. Крила самки шоколадно-коричневі, з білими та жовтими візерунками. У самця яскраво-зелені зі смарагдовим переливом, наче покриті коштовним камінням. І що шокує, личинки цього виду їдять отруйні рослини, накопичуючи токсини, які роблять дорослого метелика небезпечним для хижаків. Птахи навіть не намагаються його ковтнути. Місце проживання лише кілька клаптиків тропічних лісів у східній частині Папуа-Нової Гвінеї. Через красу і рідкість цей вид став бажаною здобиччю браконьєрів, і за одного такого метелика колекціонери платять тисячі доларів. Популяція катастрофічно скорочується через вирубку лісів і незаконну торгівлю. Існує закон, який за вилов або продаж навіть однієї особини передбачає величезний штраф і тюремне ув'язнення. У живій природі побачити цього гіганта – рідкісна удача. І місцеві кажуть, що це наче побачити диво, яке з'являється лише для обраних. Голіафів птахокрил. Цей гігант справді виправдовує своє ім'я. Він другий за величиною денний метелик світу після птахокрилки. Розмах його крил до двадцяти восьми сантиметрів, і коли він пролітає повз, створюється враження, ніби мініатюрна пташка пролетіла прямо перед вами. Самці – це жива реклама тропіків, яскраво-зелені з золотистим переливом, що світиться на сонці, немов смарагд. Самки більші, але скромніші за кольором, коричневі з білими плямами, щоб легше ховатися під час відкладання яєць. Їхні гусені – справжні гурмани, які харчуються лише певними видами рослин. І ці рослини ростуть у вологих лісах Нової Гвінеї. Як і королівський родич, голіафовий птахокрил має токсини в тілі, тому хижаки швидко вчаться його оминати. Побачити його в дикій природі – рідкісна розкіш, адже середовище проживання постійно зменшується через вирубку лісів.
У деяких селах навіть існують легенди, що цей метелик – душа предка, яка прилітає подивитися на рідний дім. І коли він розкриває крила, це справді виглядає так, ніби хтось розгорнув коштовний килим посеред неба. Поки є можливість, порекомендую вам мій телеграм-канал, якщо хочете читати більше цікавих фактів зі світу природи та спілкуватися частіше. Підписуйтесь, там цікаво та вайбово. Метелик Атлас. Цей красень – справжній повітряний нічний дирижабль світу комах. Розмах його крил може досягати двадцяти шести сантиметрів. Цей вид мешкає в тропічних та субтропічних лісах Південно-Східної Азії. Крила мають малюнок, що нагадує голову змії, і це не просто декор, а робочий механізм оборони. Хижак може повірити, що перед ним отруйна рептилія. Вдень він ховається в густому листі, щоб уникнути хижаків. В атласа немає рота, він взагалі не їсть. Усе його життя після вилуплення – це перегони з часом, знайти партнера і відкласти яйця. Самки атласа виділяють феромони, які приваблюють самців. Живе такий гігант лише кілька днів, і весь цей час, мов останній акорд симфонії. Його кокон міцний, як шовкова тканина. Гусениць атласа можна розводити для отримання шовку, який використовують для виготовлення одягу та інших виробів. Коли атлас летить, чути характерне шелестіння, наче хтось перетрушує папір. Тож якщо у джунглях ви почуєте дивний шурхіт над головою, можливо, це не вітер. Сатурнія луна. Цей нічний метелик з Північної Америки та Канади схожий на гостя з іншої планети. Ніжно-зелені крила з довгими хвилястими хвостами і очами-міражами. Їхня функція – обдурити хижаків. Кажан, який користується ехолокацією, плутає хвости з тілом і атакує вхолосту. Залежно від кліматичних умов на різних територіях ареалу, розвивається в різній кількості покоління за рік. Луна не має рота, тож не їсть і живе максимум тиждень. Живуть за рахунок жирових запасів, накопичених під час стадії гусіні. Самки після парування відкладають двісті-чотириста яєць поодинці або невеликими групами на нижній стороні листя кормових рослин, деревних порід. Її можна побачити лише кілька разів на рік і завжди вночі. Сяйво місяця на зелених крилах робить її схожою на живий світильник. Попри красу, луна вразлива, її личинки поїдають листя дерев і вирубка лісів загрожує їхньому існуванню. Існують легенди, що поява луни біля дому приносить удачу. Але у науковців на це є інше пояснення – вона просто загубилася у світлі ліхтаря. Метелик павичеве око велетенське або Сатурнія грушева.
Це найбільший нічний метелик Європи, і розмах його крил сягає шістнадцять сантиметрів. На крилах чотири величезні ока, які дивляться на вас навіть тоді, коли метелик сидить спокійно. Ці візерунки створені, щоб відлякувати птахів та дрібних ссавців. Личинки цього виду світло-зелені з блакитними точками і виглядають майже як прикраси на новорічній ялинці. Павичеве око літає лише вночі, а вдень ховається серед листя. Цікаво, що самець здатен відчути самку за запахом з відстані до десяти кілометрів. Справжній комашиний джі пі ес. Коли метелик розкриває крила, очі на них можуть налякати навіть кішку. Попри розміри, цей велетень абсолютно безпечний для людини. Але якщо ви побачите його зблизька, важко повірити, що це комаха, а не маленька сова. Атакус цесар. Рідний брат Атласа, але ще більш яскравий і з глибшими кольорами. Його крила мають візерунки, що нагадують стародавні тканини. Він мешкає у Південно-Східній Азії і часто стає жертвою колекціонерів через свою унікальну палітру. Ці метелики літають повільно, але впевнено, немов знають, що виглядають по-королівськи. Їхні личинки можуть досягати дванадцять сантиметрів у довжину і споживати таку кількість листя, що маленьке дерево може залишитися без крони на кілька днів. Як і інші нічні гіганти, дорослі особини не їдять. Їхнє життя коротке, але як яскрава вистава. Деякі народи вірять, що поява такого метелика біля оселі – знак великих змін у житті. Метелик скляне крило велетенське. Хоча цей вид не такий масивний, як атлас, його особливість – прозорі крила, немов з тонкого скла. Ви буквально можете бачити крізь нього світ. Це ідеальна маскувальна стратегія. У лісі його майже неможливо помітити. Деякі види склянок досягають розмаху до п'ятнадцяти сантиметрів, що робить їх найбільшими серед прозорокрилих. Коли вони летять, здається, що в повітрі парять лише маленькі кольорові плями з обрамленням, а не повноцінні крила. Вони не просто уникають хижаків, вони наче стають невидимими. Личинки цих метеликів харчуються отруйними рослинами, що робить і дорослих особин неприємними для смаку птахів. У деяких культурах їх вважають символом душ, які спостерігають за нами. Королівський махаон велетенський. Це найбільший денний метелик Африки з розмахом крил до двадцяти п'яти сантиметрів. Його яскраво-помаранчеві та чорні візерунки видно здалеку, і він літає на висоті, куди не всі птахи злітають. Цей махаон може пролетіти десятки кілометрів за день у пошуках їжі. Його харчування – це квіти з великою кількістю нектару, і він може зависати над ними майже як колібрі.
До речі, про колібрі хочете відео? Чи буде вам цікаво послухати про цю міні-пташку? Пишіть. Його забарвлення – попередження, він отруйний для більшості хижаків. Через вирубку лісів та колекціонерів цей вид також під загрозою. Його в польоті можна сплутати з маленьким птахом. Кажуть, щоб побачити цього метелика на світанку – велика вдача, адже він з'являється лише в певні години дня. Можливо, ви подорожували і доводилось бачити цих красунів. Чи хочете послухати про якийсь вид з цього списку докладніше? Напишіть у коментарях. Гігантські метелики – це не просто казкова краса, а й справжні дива виживання, маскування та адаптації. Вони поєднують у собі витонченість і силу, крихкість і хитрість. Деякі з них вже на межі зникнення, і хто знає, чи зможемо ми побачити їх у дикій природі через кілька десятиліть. Дякуньки за перегляд, чи було вам цікаво, що можете порекомендувати з тем для відео або загалом для розвитку каналу. Що додати, що викинути з відео. Буду вдячна за рекомендації, я все записую. До наступних зустрічей. Слава Україні!